В Ірпіні завершено капітальний ремонт вулиці Паламарчука. Раніше, тут після дощу, завжди утворювалось імпровізоване озеро. Зараз сухорлявий асфальт. Поміняно повністю асфальтоване покриття, зроблено сучасне асфальтоване покриття, розмітка. Все відповідає європейським стандартам. Зроблена ливневка європейського рівня. Тепер на этой дорозі ні води, ні луж не буде, жителі можуть ходити спокійно, машини їздити. Уздовж дороги викладено тротуар з національним орнаментом і зроблено стоянку на 14 місць. Загалом ремонт дороги обійшовся у понад мільйон гривень. Ну, звісно, на ній були проблеми, ям, люк ламався постійно, тобто, як машини проїжджали, падали в ньому, стукав він постійно, спати не вирішав. Зараз, я сподіваюся, що вже не буде. Плюс ну, ливньовку зробили, тобто, лужа, яка була в кричі, вона, мабуть, Прекратиться больше, или не будет. Да, классно. Даже ходить приятно. Ходить, да. С закрытыми глазами можно. На удивление. Жили себе и жили. А сейчас, конечно, классно будет. Вообще очень нравится.